Здравствуйте, друзі!
Здравствуйте, друзья! Пусть Бог благословит всех вас.
Нехай Бог благословить всіх вас.
Я бы хотел дать вам сегодня совет тем, кто сейчас в этом посте Даниила и кто действительно жертвует для того, чтобы получить Духа Святого, крещение Духа Святого.
Я хотів би дати вам сьогодні пораду тим, хто зараз шукає Бога, хто дійсно жертвує, щоб отримати Духа Святого, хрещення Духом Святим. Ви розумієте, що хрещення не для будь-якої людини.
Вы понимаете, крещение не для любого человека.
Це не для всіх.
Это не всем, а для тех, кто имеет жажду.
Це для тих, хто має жагу. Хто має жагу, жагу праведності.
Кто имеет жажду по этой праведности. Тогда человек должен хотеть, желать больше всего.
Тоді людина повинна бажати більше всього. Ви запитаєте, як мати жагу до Духа Святого?
Вы спросите, как иметь жажду по Духу Святому?
Дуже просто.
Очень просто. Есть люди, которые жаждут создать семью, выйти замуж, жениться, какой-то план свой реализовать, заработать что-то.
Є люди, які мають жагу створити сім'ю, вийти заміж, женитися, якийсь план свій розвивати, заробити грошей. В них є ця жага, це бажання йти за своїми цілями.
Это жажда естественная. И вы бежите к этим целям, вы сфокусированы на этих целях и на этой мечте, она из головы не выходит.
Тобто людина сфокусована на цих цілях, на цій мрії, і вона з голови не виходить.
Именно так.
Саме так.
Это значит жажда, которую вам нужно иметь о Духе Святом, чтобы получить крещение, потому что Бог знает.
Це означає жага. Це бажання, яке потрібно мати про Духа Святого, щоб отримати хрещення Духом Святим. Тому що Бог знає.
Бог знает, кто имеет жажду и кто не имеет, кто не готов, кто сфокусирован и кто нет.
Бог знає, хто має цю жагу і хто не має цю жагу, хто не готовий, хто сфокусований і хто ні. Бог знає дуже добре.
Бог знает очень хорошо. И это совет, который я вам даю.
І це порада, яку я вам даю.
Когда он видит человека, который старается, делает усилия, он все оставляет, эти новости светские, спорт, оставляет вот эти вот новости политики, все то, что не имеет никакого отношения к Царству Божьему.
Коли він бачить людину, яка старається, робить зусилля, все залишає, ці там, наприклад, новини, спорт, новини політичні, все, що не має відношення до Царства Божого.
Люди фокусируются на Слове Божьем, погружаются в это Слово, размышляют о Слове.
Коли людина фокусується на Слові Божому, роздумують над Словом Божим, людина думає про це цілий день.
Человек думает об этом целый день.
Господь, Ти пастир мій, я ні в чому не буду потребуватися, я не можу бути без Твого Духа.
Я ни в чем не буду нуждаться, я не могу быть без Твоего Духа. Всегда это желание.
Завжди це бажання, Ти мій захист, Ти моя міцна фортеця, в якій я ховаюсь.
Ты моя защита, та крепкая башня, в которой я скрываюсь.
Завжди всередині людини є ці думки, він носить її з собою.
Всегда внутри человек носит эти мысли, которые соответствуют Божьим мыслям.
Людина носить всередині себе ці думки, які відповідні Божим думкам, вони схожі, вони поруч.
Они похожие, они рядом.
Тоді така людина робить такий намір віри.
Тогда такой человек, который делает пост, Он без сомнения получит Духа Святого, потому что Бог видит его желание.
Ця людина без сумнівів отримає Духа Святого, тому що Бог бачить її бажання.
У него нет выходного от Бога, у него нет отпуска, я целый день постился, тогда сейчас я все хочу отдохнуть от Бога.
Немає вихідного від Бога, нема відпустки від Бога. А я цілий день постився і зараз хочу відпочити від Бога.
Нет.
Ні, людина сфокусована на цій цілі.
Человек сфокусирован на этой цели, и ничто, абсолютно ничто не отвлекает его от того, что он желает, от того, что он ищет.
І ніхто і ніщо абсолютно не зможе відволікти її від цього бажання, від того, що вона шукає. Це, мої друзі,
Это, мои друзья, делает человека тем, кого
робить людину тою, кого наповнює Дух Святий.
наполняет Дух Святой. Может быть, мой пример для кого-то будет понятнее.
Може, мій приклад для когось буде корисний і зрозумілий, коли я був молодий і шукав хрещення Духом Святим.
Я был молодым и искал крещение.
І в момент, коли на роботі, там в мене був обід маленький, я брав Біблію в цю паузу, я шукав, де написано про Духа Святого, я роздумував над цими віршами,
И в момент, когда на работе там хотя бы маленький был у меня какой-то промежуток, я брал Библию, я читал, я искал, где о Духе Святом написано. Я размышлял об этих стихах, которые
які казали про це втішення, про ці обітниці, які Ісус залишив нам.
говорили об этом утешении, об обетовании, которое Иисус нам оставил.
І я думав, молився,
Я думал, молился,
навіть на роботі.
даже на работе. Конечно, это нехорошо на работе так делать, но я уже все свои обязанности исполнил и был свободен.
Звичайно, це не так сильно добре робити на роботі, але я робив всі свої обов'язки, був вільний. Тоді я також ходив на навчання ввечері, і я там не міг також ввечері так сильно часу цьому виділяти, я вчився.
Когда я шел учиться вечером, тогда я не мог, потому что, знаете, вечером нужно было мне учиться. И я не мог ничего другого делать.
Я не міг нічого іншого більше робити, але повертаючись з навчання вночі, я думав про Божі речі, постійно про себе.
Но возвращаясь с учебы уже ночью, я думал опять о Божьих вещах. Я постоянно внутри себя эти мысли 24 часа в сутки фокусировался на крещении Духом Святым.
У мене були ці думки 24 години на добу. Я фокусувався на хрещенні Духом Святим.
Мои друзья, когда вы получите Духа Святого, скажу так,
Мої друзі, коли ви отримаєте Духа Святого, скажу так, ви будете новим творінням.
будете новым творением, перестанешь жить этими плотскими идеями этого мира, ограниченными идеями этого испорченного, неблагодарного, грязного мира.
Ви перестанете жити цими обмеженими ідеями цього зіпсованого світу, брудного світу,
Мир, который дьявол держит.
світу, який диявол тримає. Цей світ він від диявола.
Этот мир, он от дьявола. И пока человек не будет наполнен Духом Святым, крещен, он будет
І поки людина не буде наповнена Духом Святим, не буде хрещена, вона буде підкорятися цьому диявольському світу.
подчиняться этому дьявольскому миру. И я могу сказать, почти невозможно пребывать в вере без Духа Святого.
І так, я скажу, майже неможливо перебувати у вірі без Духа Святого. Щоб ти перебував, щоб ти продовжував бути у вірі, тобі потрібен напрямок Духа Святого.
Чтобы ты пребывал, чтобы ты продолжил быть в этой вере, тебе нужно направление Духа Святого. Бог желает
Бог бажає це зробити.
сделать это. Но Бог не будет делать это автоматически, знаете, в любом случае.
Але Бог це не буде робити автоматично, знаєте, в будь-якому випадку.
Нет, Он не будет давать Духа Святого, как будто там, знаете, курочкам кидают зернышки.
Він не буде давати Духа Святого комусь там, як там, знаєте, там пташкам кидають зернятка.
Нет.
Он изливает Дух на тех, кто имеет жажду, жажду
Ні, Він виливає на тих, хто має жагу, Він виливає Духа Свого. На тих, хто хоче по-справжньому увійти в Царство Боже, бути цим інструментом в Божих руках, виконувати Його волю.
кто хочет по-настоящему войти в Царство Божие, быть этим инструментом в Божьих руках, исполнять Его волю.
Тому що це секрет.
Потому что это секрет.
Це секрет.
Это секрет, смотрите.
Розумієте?
Ты не можешь хотеть Духа Святого из-за того, что друг, или там невеста, или жена, или кто-то из семьи имеет, а я тоже хочу тогда.
Ти не можеш хотіти Духа Святого із-за того, що ваша наречена, там, знайомий, там, якийсь родич отримав, і я також хочу тоді.
Нет, это твое должно быть желание, чтобы ты понимал, чтобы ты знал, какова воля Его на твою жизнь, чтобы служить, чтобы исполнять Его волю.
Ні, це повинно бути твоє бажання, щоб ти розумів, щоб ти знав, яка воля Його на твоє життя, щоб служити, виконувати Його волю.
Только для этого.
Для цього. Тоді, для того, щоб ти знав волю Божу, тобі потрібен Дух Святий, щоб Він відкрив це.
Тогда для того, чтобы ты знал волю Божью, только Дух Святой, чтобы открыть. Только Он, никто больше не сможет.
Тільки Він, більш ніхто не зможе.
Как я могу тебе объяснить волю Божью для твоей жизни?
Як я можу тобі роз'яснити волю Божу для твого життя, я не знаю.
Я не знаю. Только Дух Святой знает.
Тільки Дух Святий знає. Він бачить і розуміє, що тобі потрібно, що Він приготував для тебе.
Он видит, он понимает, что для тебя Он приготовил.
Але тобі потрібно шукати, бажати цього, мати цю жагу, бути спрямованим до цього джерела.
Но тебе нужно искать, бажать к этому, подходить к этому источнику, стремиться.
І коли ти будеш пити в один момент цей дух, ти ніколи не будеш таким, яким ти був.
И когда ты однажды будешь пить этот дух, мой дорогой друг, ты никогда не станешь прежним человеком. Никогда.
Ніколи.
Травмы, комплексы, проблемы, которые ты в детстве пережил, может быть, это насилие какое-то, унижение, может быть, ты перешел через что-то, какое-то ужасное событие, через изнасилование.
Травми, комплекси, проблеми, які в дитинстві ти мав, там пережив, насилля, якесь приниження. Може бути, ти пройшов через якусь жахливу подію, через насилля. Ти, можливо, попав в таку ситуацію, таку бридку.
Ты, возможно, попал в такую ситуацию отвратительную. Бог хочет сделать тебя новым творением.
Бог хоче зробити тебе новим творінням, яке від Духа Святого.
Это только от Духа Святого. Тогда беги к этому, беги, инвестируй в это.
Тоді біжи до цього, інвестуй в це.
Больше, чем во все остальное в этой жизни.
Більше, чим все інше в цьому житті.
Важнее всего будущее, профессия, муж, жена, дети, родители, семья.
Важливіше всього. А майбутнє, професія, чоловік, жінка, діти, батьки, сім'я. Ні, важливіше всього, більше всього.
Важнее всего, больше, чем всего, косметика это.
Це не це косметика там.
Понимаешь? Главное в твоей жизни должен быть Бог.
Головне в твоєму житті повинен бути Бог. Не знаю, чи ви розумієте це, мене, але я намагаюсь якось роз'яснити.
Не знаю, если вы понимаете меня, но я пытаюсь объяснить как-то, конечно, ограничен я, но пытаюсь передать вам.
Звичайно, я обмежений, але намагаюсь вам це передати. Легко це, єпископ?
Легко это, епископ?
Ні, не легко.
Нелегко.
Але ти щось бачив хороше в цьому житті, щоб воно було дешевим?
Ты хоть что-то в жизни видел хорошее, и это было дешевым.
Щось таке чудове, прекрасне, воно не коштує мало.
Что-то замечательное не стоит мало. Всегда самые дорогие вещи, они хорошие.
Хороші речі коштують багато. Дух Святий – це великий скарб.
Дух Святой – это великое сокровище, Которые мы, найдя, прячем, готовы все оставить ради того, чтобы иметь это сокровище.
І коли ти знаходиш його, ти його ховаєш. І ти готовий все залишити, щоб мати цей скарб. Колись я зробив це, і я хочу, щоб ти також це зробили.
Когда-то я сделал это, и я хочу, чтобы вы также это сделали, чтобы ты был настолько богатым, как я, настолько благословленным, или сказать лучше, самим благословением.
Щоб ти настільки був багатий, як я. Настільки благословенним. Можу сказати краще, самим благословінням.
Бог хочет сделать тебя самим благословением.
Бог хоче зробити тебе самим благословінням. Нехай Бог вас благословить.
Пусть Бог вас поблагословит. Тогда сегодня иди на служение с этой жаждой.
Тоді сьогодні йди на це служіння. Тоді приходь на служіння з жагою, ось там зранку.
Сейчас, например, рано утром я здесь в Южной Африке, когда ты придешь,
І коли ти прийдеш на служіння, перед тим, як ти з кимось будеш там спілкуватися, перш за все поговори з Богом.
прежде чем с кем-то там здороваться и общаться, поговори с Богом. Скажи: Господь, я пришел, чтобы поменять ситуацию в моей жизни.
Господь, я прийшов, щоб змінити ситуацію в моєму житті. Нехай Бог вас благословить.
Пусть Бог вас благословит.
Амінь.